Кабінет у нас далі коридором. Удачі. Нічого собі. Так, таке наша лікарня бачить не так часто. Я тепер почуваюся невпевненою на фоні цієї красуні. Друзі, мені приємні ваші погляди. Надсилаю вам повітряний поцілунок. Я закохався. З глузду з'їхати. Чарівна леді. Гей, а ви куди пішли? Сидіть і чекайте вашу чергу. Добрий день. Добрий день. Сідайте, зараз почнемо. Ось це так. Вибачте, я сьогодні якийсь незграбний. Це мій шанс. Ну що, Ліла та Лола, настав час. Досить сидіти в цих кульках. Настав час трохи побути на свіжому повітрі. Іди сюди, мій гарненький. Ну як, тобі тут подобається? Яка ж красуня! Думаю, я також виглядаю непогано. А як вас звуть? Це ще що таке? Хом'яки? Та як вам не соромно? Ану геть з моєї лікарні. О, у вас дитина? Як я можу вас не пропустити? Проходьте. Дякую. Добрий день. Ой, не звертайте уваги, він тільки що попив. Попив, значить, а мені так зовсім не здається. Це ще що таке? Приходити з рибою – межа нахабства. Ану геть з лікарні. От народ. О, ні, падаю. А, ви в порядку? Все через ваш безглуздий акваріум. Обожнюю свою мишку, а я свою черепашку. Дівчата, прошу звернути увагу, що до лікарні з тваринами не можна, так що навіть вашу милу черепашку доведеться залишити тут. У мене для неї навіть є спеціальний акваріум. От, посидь тут поки що. Прошу, проходьте. Моє миле мишеня Джері, мені теж доведеться тебе залишити. Хоча хто вони такі, щоб мені вказувати? Я хочу, щоб мій друг завжди був зі мною. Джері, ти ж не будеш проти, якщо я посаджу тебе під кепку? Я навіть подвійне дно в кепці змайструю, щоб тобі було зручно. Ось так. А дверцята в його будиночок будуть самі милі на світі у вигляді червоного серця. Ну-ка, давай заходь. Упевнена, тобі там сподобається. Ну, а тепер можна йти на прийом. Хвилинку. Ви щось приховуєте під кепкою? Тут порожньо. Ну, добре, прошу вибачення, проходьте.
Добрий день. Добрий день. Прошу, сідайте. Розкажіть, що вас турбує? У мене вже пару днів болить зуб. Я навіть рухатись нормально не можу. Зазвичай такі проблеми з зубами не пов'язані. А, тепер я зрозумів, чому ви не можете рухатись. Вам щось не зрозуміло. З тваринами до мене не можна. Геть. Чекайте, а що це у вас в руках? Кролик? Він, безумовно, дуже милий, але до нас з тваринами не можна. Не можна? І що мені робити з Мурзиком? Не хвилюйся, мій любий, ми щось вигадаємо.
Goodbye.
Думай, Енні, думай. О, точно! Заховаю його під кофту і буде здавати, що я вагітна. Сподіваюсь, вийде. Огляд. О, у вас скоро буде маля. Давайте я вам допоможу. Проходьте обережно. Так, ще трохи. Ой, здається, це здоровий зуб. Добрий день, проходьте, будь ласка, сідайте. Бачу, що ви в положенні, але ви не хвилюйтесь, все пройде швидко. Вийшло. Мурзик, ти можеш вилізати. Я ж казала, що ми з тобою не розлучимось. Як же добре, що я взяла тебе з собою. Підготую інструменти. Ви також це чули? Мурзику, тихіше. Ні, я нічого не чула. Мурзик, куди ти пішов? Ага, значить, мені не здалося. А звідки він тут взявся? Та як ви могли? Я думав, що ви вагітна, а ви просто мене обдурили. Ану геть звідси. Не чекав, що тут будуть доглядати. Гаразд, потрібно просто поводити себе впевнено. Хвилинку, ви займаєтесь баскетболом? Ви знаєте, я також все життя присвятила йому. У мене навіть медаль є. Дасте мені м'ячик? Не можу. Як це не можете? Все спалили. Залишається тільки одне – тікати. Ану стій, я все одно дожену. Юначе, що ж ви бігаєте? У нас тут не баскетбольна площадка. Сідайте. Точно, я вас впізнав. Тільки вчора вашу гру по телевізору бачив. Я ваш фанат. Підпишіть мені фотографію. Фотографію? Це просто. Готово, прошу. Велике дякую. Ану, стій. Лікарю він щось приховує. Він не захотів віддавати мені м'яч. Ану, віддай його зараз же. Я докопаюсь до істини. Що тут взагалі відбувається? Нічого я вам не віддам, ясно? Ага. Ой, ви знаєте, я, мабуть, піду. Дякую вам за наданий час. Ай, а я в нього ще й автограф просив.
Здається, оцю стоматологію із тваринами не пускають, але я не можу залишити ушастика тут. І, здається, у мене є ідея. Поки медсестра зайнята селфі, я непомітно заберу собі білий халатик. Гадаю, до своїх співробітників у них питань нема. А ушастика заховаю в цю аптечку. Відео на parara просто умора. Привіт, розважаєшся на робочому місці? Ай-яй-яй. Прошу вибачення. Вийшло, повірила. Аби лаятись, все одно клієнтів нема. Так, моя ідея була просто геніальна. Головне, що я змогла пронести ушастика із собою. Це моя маленька перемога. Прошу вибачення, а коли ми вже почнемо лікування? Ненсі, привіт. Знову ти за телефоном. Добрий день, я тільки на хвилинку. Як дивно, лікар вже в кабінеті. Так, сьогодні трохи запізнився. А що тут відбувається? Ви хто така? Та ще й кролика притягли. Вийшло непорозуміння, я вже йду. І що це було? Одну хвилинку. Наступна. Це я, побажайте мені удачі. Одна мить. Книжку відкрийте. Мені треба знати, що всередині. Це просто книга. Те, що ви кажете. Я так і подумала. Хом'ячок, звичайно, дуже милий, але до нас у лікарню з тваринами не можна. І я посаджу його в клітку, а ви поки що йдіть на огляд. Заберете, коли будете повертатись. Прошу, ваша книга. Не можна. І що ж мені робити з тарганом Майклом? Напевно, комах це теж стосується. Здається, я маю план. Насамперед потрібно непомітно стягти банку з вітамінами. Рухатись непомітно – це мій коник. Не дарма ж я так завжди дивлюсь фільми про ніндзя. Є. Ну що, тепер в цю банку можна посадити Майкла. Вже з вітамінами мене точно пропустять. Залазь, друже. Можна йти. Саме так і сказав, так. Хвилинку. А що у вас в банці? Вітаміни? Ну, звичайно, проходьте, проходьте. Літаюча рукавичка. Добрий день, я вас не помітив. Сідайте, зараз почнемо. Майкл, ти там як, живий? Ми вже на місці. На кілька секунд можу випустити тебе на волю. Не хвилюйся, лишилося чекати недовго. Зараз я зроблю зуби, і ми підемо додому. Та де ж воно? Ви щось шукаєте? Я просто поспішаю. Так, шукаю вітаміни. А так, ви ж з ними прийшли. Дайте сюди. А може, без них обійдемось? Дивно, а де всі вітаміни? Чому банка порожня?
Це ще що? Ви кого сюди притягли? Як вам не соромно? Ану, геть з кабінету. Добре, тільки Майкла я заберу, він мій друг. Раз, два, три, відкриваємо. Клас! У мене тут піца. Ура! У мене також, але заморожена. Тільки не це. Ого, це що, золота преміум піца? Ось це так. Скоріше б спробувати. Фу, а що це на ній? Якісь мушлі. І як це їсти? Ні, дякую. Краще позбудуся її. Гей, а можна акуратніше? Так, хоч трохи краще. Ой, вибачте, дівчата. Гаразд, спробую. Якась вона дивна. Ще це золото несмачне. А сир такий смердючий. Так, краще без нього. А ось скоринка начебто нічого. Тоді я з'їм усі скоринки. Складу їх разом і вийде смакота. Так, те, що треба. Ну, а решта на смітник. Чого рота роззявили? Спробуйте свою піцу. Ну, гаразд. О, це ж моя улюблена папероні. Який тягучий сир. Так, це дуже смачно. Корочки я, звісно, їсти не буду. А ось це смакота. Обожнюю піцу. Цей сир просто чудовий. Хочу все одразу складу їх у бутерброд. А скоринки геть. Ені, могла просто попросити. Ну, гаразд, на мене чекає моя чотириярусна піца. Ох, як-небудь міститься. Ну, от і все. Твоя черга, Кріс. Ну і як я, по-вашому, маю їсти цю цеглу?
No.
Пригощайтеся, дівчата. Ні. Ні, це я точно їсти не буду. Мені потрібний кухар.
Oh my.
Ось, зроби з цим що-небудь.
Let's go!
Зараз, міс. Мій супергриль умить її розігріє.
What?
Ого, ось це так. Ну, а ви як думали? Ну, що там? Готово. Відмінно. Ну що, давайте спробуємо цю вашу їжу для бідних.
Смачного! Розріжу її на шматочки. Не буду ж я її їсти, як печерна людина. Фу, яка ж це мерзота. А чого ви смієтесь? Гидота ж. Ні, я хочу відкрити перша. Лише макарони. Ну, гаразд, чому б і ні? Спробую. Якісь вони ніякі. Треба щось вигадати. Точно. Кетчуп все виправить. І чим більше, тим краще. Фіс, ти нічого не розумієш. Це ж краще поєднання. Головне накрутити на виделку побільше. От так, те, що потрібно. Ось тепер це нереально смачно. Хочу добавки. Ені, а ти чого дивишся? Відкривай свою страву. І що це таке? Що думаєш, Ненсі? Згодна, відстій. Та що ви, та це ж ресторанна страва. А в мене якась локшина у склянці. Як же хочеться пасту з їстівним золотом. Енні, та що ти робиш? Ти не гідна цієї пасти.
Bingo!
А це ідея. Енні, давай я тобі заплачу, і ми поміняємось їжею.
Mm-hmm.
Так, гарна дівчинка. Нарешті блюдо гідне мене. Здається, всі задоволені. Ну, а поки дівчатка відволіклися, думаю, можна прибрати гроші собі. Ніхто нічого не помітив. Тепер я почну. Ні, я. Ні, дівчатка, почну я. Чого? Це що взагалі за штуковина? І як мені їсти цей пластик? Давай сюди, я покажу. Розкриваєш пакетик,
Okay.
висипаєш вміст в окріп, розмішуєш, і кава готова. Вуаля! Кава? Хіба це кава? Виглядає бридко. Фу, а на смак ще гірше. Не смішно, це мерзенна жижа. О, ідея! Дівчата, дивіться, що там. Аби я все випила. Огидно, бє. Я наступна. О, кава зі Старбакса! Ура! Який смачний. Кришку геть. Скільки тут збитих вершків. Смакота. Що, вже все? Ну, гаразд. Давай, Енні. Добре. Ого, ось це набірчик. І цукор. Люблю цукор. Клас.
Ого, яка велика носова хустинка. Якраз у носі свербить. Ені, у тебе там дещо повисло. Ой, справді, яка довга шмаркля. О, ні. Фу. А це що? Апчхі? Фу, ну і ерунда. А це, здається, кава. Пахне смачно. Спробую. О, чудова кава. Те, що потрібно. Чого ви смієтесь? А, зуби, добре, що є вода для полоскання. Ну що, так краще? Дівчатка, відкриваємо. Ого, який величезний бургер. Зараз я його з'їм. А мені дістався якийсь слабенький. Ну, нарешті, ось такий я люблю. Так, Ненсі, можеш пускати слинки. Що за шум? Енні, ти їси, як дика тварина. Посоромилась би. Та гаразд, він такий смачний. Ой, вибачте. Ну чого, буває таке. А ти краще їж. Та це навіть на бургер не тягне. З чого взагалі ця котлета? О, ідея! Кетчуп та гірчиця все виправлять. Тепер накриємо булочкою і можна їсти. Виглядає вже апетитніше. Непогано. Так, соуси і не такі страви рятували. По-моєму, стало тільки мерзенніше. Твоя черга. Та пам'ятаю я, офіціант. Дякую. А тепер провалюй. Ну хіба можна їсти бургер без рукавичок? Іди сюди, малюк. Отак, оце я розумію, справжня їжа, а не ці ваші помиї. Мій шлунок у повному захваті. Подивися, яке цабе. Ну ось і все. Приберу соус з губ і геть рукавички. Да, дівчатка, мені вас навіть шкода. Я почну. Супер. О, магазинний пончик. Обожнюю їх. Ось це смакота. Ням-ням-ням. Ой, треба зібрати всі крихти. Дівчатка, це просто бомба. Така смакота. Чого витріщилися? Та так. Добре, гляну, що в мене. Звичайний пончик? Ну, гаразд, не страшно. Офіціант. Мені потрібні прилади. Хороший хлопчик. Відріжу невеликий шматочок. Я ж не хочу заляпатися, як свиня.
Акуратно. А зараз спробую. Ого! Та це просто нереально смачно. Плювати на манери. Хочу з'їсти його прямо зараз. Чудово! Вибачте, дівчатка, але це було захоплення. Як скажеш, Кріс? Нічого собі. Це ж золотий пончик. Мені здається, він дуже смачний. Отак. Мені здається, це самий смачний пончик із усіх, що я коли-небудь пробувала. Неймовірно. Концентрована насолода. І так, візьмемо смачне морозиво Baskin Robbins. Мої онуки таке люблять. Додамо одну ложечку. Тепер додамо печиво Орео. Маленькі Орео, прям як мої онуки. І, звичайно ж, карамельний сироп. Діти люблять це солодке. Додам побільше, щоб напевно. Закриємо кришкою, вмикаємо та чекаємо. Виливаємо нашу суміш в апарат для морозива. Підставляємо вафельний ріжок і набираємо в нього морозиво. Краса! А зверху я посипаю маршмеллоу. Готово. Ставимо у підставку і приступаю до другого ріжка. Він уже буде надто специфічним. Як там каже молодь? Пранк? Ось це буде пранк. До шоколадного морозива я додам креветки. Та ще й не одну, а багато-багато. Мені для онуків нічого не шкода. А ще мої онуки їдять гострі чіпси. Тоді я вважаю, що вони і проти червоного перця суперечити не будуть. Трамбуємо гарненько, вмикаємо і чекаємо. Готово. Запах чудовий. Схоже на котячий корм. Але в ріжку виглядає досить симпатично. А замість посипання у мене будуть хробачки. Якраз онук вранці зібрав. Готово. Можна спробувати. Так, давай на камінь ножиці папір. Вирішимо, хто перший. Ха, я виграла. Отже, я перша. Витягну саме смачне. Ого, виглядає апетитно. Спробую. Я теж хочу. Як же це смачно. Тед, я все, твоя черга. Ну, нарешті. Що? Хробаки? Який жах? Я не хочу це куштувати. А доведеться. Якщо це зробила бабуся, то це дуже поганий жарт. Огидно. Все, я доїв. Це було тяжко, але я це зробив.
Thank you.
Так, до мене прийшла ще одна дуже цікава ідея. Додамо кульку шоколадного морозива, а потім шматочок райдужного святкового торта. Звичайно, я такий готую на день народження онучки. Вмикаємо і чекаємо. Вимикаємо. Вийшло навіть дуже смачно. Переліємо все в апарат для морозива. Наповнимо ріжок і засипаємо шоколадними цукерками. Ох, комусь дуже пощастить. Ідемо далі. Для другого морозива я використаю кульку ванільного морозива. І цибулю. Вона, звичайно, смердюча, але онукам іноді корисне таке поїсти. А ще подивіться, що в мене є. Фарш. Його ми також додамо. Якщо прибрати морозиво, то вийшли б чудові котлетки. Але сподіваюся, що і це буде смачно. Ха-ха. Тепер, як звичайно, заливаємо в апарат. Підставляємо і заповнюємо ріжок. І найцікавіше – це посипання. Так, собачий корм. Ну, приємного апетиту. Добре, на цей раз я буду перший. Давай. Візьму ось цей ріжок. Сподіваюсь, воно їстівне. Так, це схоже на шоколадне морозиво з цукерками. Ені, ти не уявляєш, наскільки він смачний. Я все з'їв, тепер ти. Виглядає гарно, але пахне жахливо. Так, Тед, мені трапилося жахливе морозиво. Але я хоробра, тому я його з'їм. Да уж, дивитися огидно. Я на фінішній прямій. Але мені якось погано. Як смердить. На цей раз я візьму кульку ванільного морозива. Воно їм найбільше подобається. Ось так. А далі додам молочний шоколад. Але хочеться додати ще чогось шоколадного. Наприклад, нутелла. Додаємо, не шкодуємо. Начебто все. Тепер закриваємо кришку, вмикаємо і чекаємо. Ось і все готове. Скоріше несу до апарата. Ох, заздрю щасливчику, якому трапиться це морозиво. А посипка буде з мармеладних ведмедиків. Ставимо у підставку і одразу ж приступаємо до наступного. Ой, а де морозиво? От дурна голова, ось же воно. Так ось, беремо одну кульку мангового сорбенту.
А далі я покладу сирі яйця. Кажуть, що це корисно для голосу. Думаю, що двох штучок буде замало. Додам ще одне.
Okay.
А тут від мене ховається бургер. Такий апетитний, що я не проти спробувати. І тебе ми також додамо. Накриваємо кришкою, запускаємо машину і чекаємо. Готово. Традиційно заливаємо в суміш з апаратом. Це морозиво прямо збалансований повноцінний обід. Не вистачає тільки рибки, тому її ми також додамо. Готово. З любов'ю від бабусі. Ти моя дорогенька сестра, тож я тобі поступаюся. Ні, дякую, давай ти. Ну, добре. Виглядає навіть зовсім непогано. О, смачно! Пригостиш? Адже я твоя сестра. Звісно, улюблена сестричка. Тримай. Ти що, серйозно купилася? То був пранк. Звичайно, я все з'їм сам. Ну і будь ласка, а я спробую своє морозиво. О, ні, воно з рибою. Я не хочу. Тед, братику, а може хочеш друге морозиво? Ні? Ну і добре. Тоді доведеться їсти самій. Фу, риб'яча голова просто жахлива. Але це challenge, а це означає, що я не здамся. Енні, я тобі дуже співчуваю. Я готова робити кулінарні шедеври. Беремо кульку полуничного морозива і занурюємо його у блендер. І тепер найцікавіше. Зробимо ріжок із чіпсами. Я знаю, що Теді любить Дорітос. Мало не забула про мед. Мед – це дуже корисно. Після такого морозива точно не захворіють. Готово. Закриваємо кришкою, вмикаємо та чекаємо. Вимикаємо, заливаємо, підставляємо ріжок і посипаємо хлопавками. Ой, як гарно вийшло. І не скажеш, що з чіпсами. Ідемо далі. Другий ріжок буде з ванільним морозивом. Думаю, що однієї кульки вистачить. Я вже маю ідею, що можна до нього додати. Брокколі. Зазвичай моїх онуків не змусиш його з'їсти. Тоді, може, у морозиві їм сподобається. А щоб напевно, додам томатний кетчуп, з ним все смачно. Чудово! Залишилося все гарненько взбити.
Заливаємо в апарат, підставляємо ріжок. Ого, він вийшов вогняно-червоний через кетчуп. А посиплю я його картоплею фрі. Діти її просто обожнюють. Ось і готове. Сподіваюся, що онукам сподобається. Я перша. Ні, я. Ого, у мене виглядає дуже гарно. Мої улюблені пластівці кільця. А в мене червоне морозиво з картоплею фрі. Незвичайне, але мені подобається. А давай на випередки. 1, 2, 3, погнали! Друзі, а ви впевнені, що їсти морозиво так швидко – це безпечно? Ви можете захворіти. Мабуть, зараз Тед як слід розпробував своє морозиво, і так як Енні йому воно не подобається. Давай, Тед, ти зможеш! Давай, давай! Так, я зможу, я все зможу.
Let's go!
Так, це мій брат, і він зможе. Друзі, вітаю, ви пройшли цей challenge.